Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда Рубіна Аморіма приймала Саутгемптон. Юрича 3-1. Юнайтед перемагає. Хет-трик Амада Діало приносить Манчестер Юнайтед перемогу. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. 3-4-2-1 стартова розстановка Юнайтед, Андре Онана у воротах, Матис Де Ліхт, Лісандро Мартінес, Йоро, трійка захисників, Кобі Мейну, Мануель Угарте півзахисники, Насер Мазруї, Амад Діало латералі, Бруно Фернандеш, Алехандро Гарначо центральні атакувальні півзахисники та Расмус Гюлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. 3-4-1-2 стартова розстановка Саутгемптона. Арон Рамсдейл у воротах. Беднарек, Брі, Харвуд Беліс трійка захисників, Угочукву, Арібо півзахисники, Сугавара, Кайл Вокер Пітерс латералі, Фернандеш ложна дев'ятка, Діблінг, Сулеймана у нападі. Це стартова розстановка Саутгемптона. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, Саутгемптон виглядав дуже цікаво. У першому таймі, справді, там Сулеймана дуже здорово виглядав. Пригадується цей момент, коли Сулеймана пройшов Йоро, пробивав дальній кут, але Андре Онана витягує удар Сулеймани. Ще був непоганий удар від Діблінга, коли Діблінг вже увійшов у штрафний майданчик, Діблінг пробиває і знову Андре Онана рятує Манчестер Юнайтед. Справді, Юнайтеду взагалі було дуже важко, Саутгемптон справді виглядав цікавіше, ніж Манчестер Юнайтед у першому таймі. Ну і в кінці кінців все це дає свій результат. На 43-й хвилині матчу Саутгемптон рахунок матчу відкриває. Кутовий дав свої плоди, ідеальна подача, м'яч влучає в Мануеля Угарте і залітає в сітку воріт. Дуже прикрий автогол, Саутгемптон забиває, але якщо брати ті моменти, які створювала команда Юрича, то Саутгемптон на цей гол все-таки команда награла. 1-0, Саутгемптон забиває, і на цьому перший тайм завершується. Рубін Аморім реагує та одразу ж випускає на футбольне поле Антоні на 46-й хвилині матчу. Потім на 53-й хвилині вийде ще Кольєр та Джошуа Зіркзе. І я вам хочу сказати, що заміни Рубіна Аморіма спрацювали. Саме заміни Рубіна Аморіма спрацювали, тому що Юнайтед, особливо Джошуа Зіркзе, просто ідеальний вихід нідерландця. Джошуа просто неймовірно вийшов і дуель свою вигравав. Та пригадується, ще був момент у Саутгемптона, коли Сулеймана обіг на швидкості Йоро вийшов один на один, але пробив повз ворота. Але десь так на 60-ю Юнайтед пішли непогані спроби. Джошуа Зіркзі був непоганий момент, коли вже він навіть вже увійшов в штрафний майданчик, але не вдалося йому пробити. Супер шанс був Антоні, коли Алехандро Гарначо прострілює вже на порожні ворота. Антоні в підкаті намагається замкнути простріл, але не забиває. Не забиває Антоні. Пішли моменти у Юнайтед, Юнайтед став вигравати центр поля. Підопічні Рубіна Аморіма розпочали вигравати підбирання, вигравати боротьбу в центрі поля, але ось забити ну ніяк не вдавалося. Були непогані перспективні атаки, були непогані випади у Манчестер Юнайтед, але не вистачило забитого м'яча. І ось вона, 82 хвилина матчу. Манчестер Юнайтед переходить в атаку. Амад Діало на лівому фланзі, перепрошую, на правому фланзі. Амад отримає м'яч. І йде на декількох суперників. М'яч влучає в захисника Саутгемптона, але прямо відскакує на Амада. Амад виходить один на один. Пробиває гол! Амад Діало! Амад Діало! На 82-й хвилині матчу рахунок у матчі зрівнює 1-1. Манчестер Юнайтед відігрується. Потім ще вийде Гаррі Магуайр та Крістіан Еріксен у Юнайтед. В Саутгемптона, до речі, вийде Даунс, Смолбон, Армстронг, Вуд, Онуачо. Вийдуть у Саутгемптона. І Юнайтед повірив в себе. Підопічні Рубіна Аморіма після забитого м'яча пішли забивати вдруге. І Юнайтед знайшов свій м'яч. Знайшов свій м'яч Амад Діало. Крістіан Еріксен. Крістіан Еріксен робить геніальну передачу. Черпачком закидає до штрафного майданчика м'яч. Амад пробиває з лета. Гол! Амад Діало 2-1. 2-1. Манчестер Юнайтед перевертає матч з ніг на голову. 2-1. Амад Діало оформлює дубль на 90-й хвилині матчу. Але я би виділяв би передачу Крістіана Еріксена. Я би виділяв би, друзі, тут передачу Крістіана Еріксена. Тому що саме Крістіан Еріксен віддав ось цю передачу. Черпачком Крістіан закидає м'яч. Ну і Амад, який вийшов на дану позицію, пробив з лету. Та свій шанс Амад Діало реалізував. У Саутгемптона був непоганий шанс потім після кутового. Непогано Харвуд Беліс, якщо не помиляюся, пробивав головою, але влучив свого футболіста. Хоча, в принципі, якщо б м'яч би не влучив футболіста Саутгемптона, там Бог там його знає взагалі, куди би м'яч би залетів би. Юнайтед забив ще один м'яч, Амад Діало запресингував Харвуда Беліса, пробиває, ну там, Арон Ремсдел віддає передачу на Харвуда Беліса, Харвуд Беліс відпускає від себе м'яч, Амад випереджає Харвуда Беліса, пробиває порожні ворота, гол! Хет-трик Амада Діало! Хет-трик Амада! І рахунок стає у матчі 3-1 на користь Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед переламлює цей матч. Друзі, якщо, до речі, дивитися статистику, то Юнайтед Саутгемптон переграв 23-13 удари, 9-5 удари в площину, 59-41 контроль м'яча, 4-4 кутові. Гольовим, друзі, нагодам також Юнайтед переграв Саутгемптон 5-1, 5 гольових шансів було Юнайтед, 2 гольові нагоди упущено, одна гольова нагода була у Саутгемптона, одна гольова нагода упущена, 573 передачі у Юнайтед, 484 передачі точними були та 84% точність передач у Манчестер Юнайтед. Ось такі то цифри. У Саутгемптона 405 передач, 322 з них були точними, 79% точність передач, 2-0 офсайди. З 23 ударів у Юнайтед 12 ударів було заблоковано, 9 ударів в площину, 2 удари повз ворота. У Саутгемптона з 13 ударів 5 ударів в площину, 3 повз ворота, 5 ударів заблоковано було. По успішних відборах краще була команда Юрича, 16 успішних відборів, у Саутгемптона 69% успішності, у Юнайтед їх було 12 та 66% успішності, 5-6 по сейвам, 22-29 по винісі м'яча, 12-7 за перехопленнями, ну і 10 порушень правил у Саутгемптона, 3 жовті картки, у Юнайтед 7 порушень правил, 1 жовта картка. Друзі, найкращого футболіста матчу, ну я все-таки обираю, напевно, Амада, він оформив хет-трик, приніс Юнайтед перемогу, але я би ще, друзі, виділив би Джошуа Зіркзе. Я би ще, друзі, виділив би Джошуа Зіркзе. Я вважаю, що Джошуа Зіркзе це був ключем для перемоги Манчестер Юнайтед сьогодні, тому що Джошуа Зіркзе, на мою суб'єктивну точку зору, дуже здорово вийшов. І роль Джошуа Зіркзе у цій перемогі, я вважаю, дуже-дуже велика. Ось. Давайте тепер подивимось турнірну таблицю. Юнайтед підіймається на 12-ту позицію. Підопічні Рубіна Аморіма набирають 26 очок. Ну і підіймається на 12-ту позицію відповідно. Ну а Саутгемптон залишається 20-й, у Саутгемптона 6 очок у пасиві. Друзі, ну а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.